Донині розраховуватися за проїзд через інтернет або платіжною карткою можна було лише в трамваях і тролейбусах. Тепер таку систему тестують і в маршрутках.
Мені зручніше, до речі, телефоном, а не леокардом, бо це його треба йти отримувати, чекати. Це додаткова морока.
Щоправда, оплачувати потрібно не зісканувавши QR-код, як в електротранспорті, а з допомогою ось такого валідатора.
Мешканці мають можливість валідуватися через систему свого мобільного телефона, це є Google Pay і Apple Pay. Крім того, мають можливість валідуватися через банківську картку і також можуть оплачувати готівкою у водія.
Після оплати готівкою водій має видрукувати квиток і видати його пасажиру. Усі ці кошти також обліковуються через електронну систему. Кермувальнику Андрію Гілці електронний квиток до вподоби. Каже, тепер більше стежитиме за дорогою, а не займатиметься підрахунком коштів.
Нагрузка від нас знімається, більш сконцентрований буду на дорозі.
Валідатором також можуть користуватися і власники леокарт. До 30 червня систему електронного квитка тестують. Відтак на будь-які порушення контролери закриватимуть очі. Штрафи вони не виписуватимуть, а лише допомагатимуть усе зробити правильно.
Зараз такий етап навчити людей, вже всіх користувачів, щоб вони не боялися, тому що реально кожен буде дивитися, як спрацювала, який звук, де та галочка зелена, де та хрестик червоний, коли заблокована карточка і коли не пропускає, що треба зробити, до кого треба звернутися.